Добрий день, сьогодні 15 листопада 2025 року. Нарешті я знову знімаю відео. Зупинилася останній раз про те, що я обрізала виноград. Я його обрізала і трошки поприв'язувала до першого дроту, для того, щоб було можна його обробити. Я не стала його класти на землю, поки не обробила. Вчора випав день такий, перший за весь цей час був день такий сухий, що спочатку лоза висохла після опадів різних. І я вчора після обіду обробила це все мідним купоросом 3%. Обробила всі лози, з усіх боків гарненько пообливала, і вони встигли до вечора ще й висохнути. І тепер я сьогодні приступила до вкриття. І зараз в мене така стоїть переді мною ціль, якомога більше вспіть вкрити винограду, щоб оце мою обробку, щоб не змило дощем. Сьогодні погода вже не така гарна. Ну, що вспіну, те буде добре. Я зараз поетапно це роблю, буду зараз вам показувати ось перший етап, що я оце на цій діляночці одв'язала я від першої дроту, поклала на землю і поприхвачувала кой-де. Моя мета його оце так покласти на землю. Тепер, бачите, оце дошка лежить, досточка. Це я підкладаю під однорічні пагони, коли вони торкаються землі, підкладаю, щоб вони лежали на цій дощечці. І щоб отут придавила, щоб воно нижче було, бо було дуже високо, придавила. Де треба, придавлюю, де треба, підкладаю дощечки і зв'язую пучками такими, щоб вони лежали на землі. Оце я так покладала. І вже поставила, бачите, дуги. Дуги в мене з арматури, вісімка арматура. Погнула отакими дугами і ось поставила. Відстань тут десь 70-80 сантиметрів, десь так між дугами роблю. Іноді більше буває, іноді менше, по-різному. Оце поставила дуги, тепер буду накривати. Накривати, зараз в мене вже один рядочок накритий, зараз я покажу, як я накрила.
Я накриваю таким же матеріалом, як у прошлому році, з різницею. Тільки є в мене різниця. В прошлому році я його наглухо була, запакувала, закрила. Оце, бачите, рядочок вже готовий. І я залишаю, ось на торці залишила місце, оце, щоб гуляв вітер, щоб було там продувалося, щоб всю зиму в мене буде там продуватися. Якщо тільки буде вдруг, що мало ймовірно, але вдруг, якщо будуть морози більше 15 градусів, то я тоді ці торці буду закривати. І я не тільки торці повідкривала, а й посередині. Ось отут у двох місцях. Ось, бачите, отак попідняла і теж там відкрила, щоб гуляв вітерець. Отут і тут. Оце я таким методом буду робити кругом. Отут ось трошки виглядали лози отут. Так я накрила кусками шифера, щоб вони були прикриті. Отакий принцип. Матеріали, які в мене. У мене, як і в прошлому році, ось бачите, торець відкритий. Матеріали в мене гідробар'єр і агроволокно. Бачите, да? Ось агроволокно. Це я тут на краю загнула вдвоє, а так воно там все в один слой агроволокно і один слой зверху гідробар'єру. І отам шалашики такі поробила. І там гулять буде вітер у мене всю зиму. Оце так. Оце такий я придумала варіант. І бачите, оце я тут спіла. Тут вкритий вже виноград, дощик не змив моє бризкання. Це буду тоді порівнювати. Якщо десь дощик змиє бризкання, буде з чим порівняти. Отак у мене воно виглядає. Оце я так вирішила. Чому я зробила це провітрювання? Бо весною, коли вже починаю я підв'язувати виноград, я вже бачу, що дуже стара лоза чорніє, от гнива місцями відвалюється.
Кора одвалюється, бува, таке бува, ні. А мені це воно не подобалось, я оце вирішила спробувати так. І заодно ще побачу, яка буде різниця для молодих пагонів, для молодих саджанців, як вони перезимують. Бо в мене в ті роки попередні дуже погано перезимовували молоді однорічні саджанці. Ну, це, мабуть, і все, що я хотіла вам показати. Готуємось до зими. Дякую за увагу. До побачення.